Ну що, друзі, привітали ми бджілок з 1 січням 2025 року. Ну і надіємося, що вони в новому році нам дадуть гарний урожай, але, як завжди, є потері. Мінус дві сім'ї, я думаю, це кліщ. І вже три сім'ї почали, ну, вже пішло тепло, клуб розпався. Ну, все дуже погано. Ну, а інші сидять, потихеньку все добре. Як бачите, погода у нас тут на Харківщині, снігу нема. Тому я думаю, це є як підстава для матки сіяти. Тому що днем десь плюс 5, плюс 6. І коли бджоли, ну, сидять дуже близько, ну, як кажуть, плотно, то виходить, що треба їм сіяти. Ну, це як позив матки, напевне. Ну, а так, як бачите, все добре. Вже сонечко сідає, вулики наші Battle Bee. Все працює. Ось, бачите. Ну і стандарт Хімекселен. Якщо кому потрібно, то ми виготовляємо Battle Bee на розмірах Хімекселен. Ну і от всі бачите, от, де вже наші Battle Bee, де ще старіші. Ну, Хімекселен. Ну і отакі у нас відводки ще зроблені. Ну, вони ще більш-менш сидять. Дякую всім. Всіх з Новим роком.